Привіт усім! Ми на писанкарстві зробили писанки. Сьогодні ми працюємо з тим, що пов'язане з зерном, з хлібом, з борошном, з тістом. Ось наші писанки. Такі писанки, які ніби про зерно, вони називаються зернівки. Ось це моя писанка. От, ось то інша коричнева, то Маринки писанка. Ото біля Маринчиної чорна, то Еліна, а ось це я не знаю чия. От, ми п'ємо чай.
Де? Моє.
І оцей хліб ми беремо так до свічки, притуляємо і смажимо його. А потім ми це все їмо. Круто, еге ж? Отак беремо, посмажили, а потім ням-ням в ротик. Там у нас тісто. Ми також будемо його ліпити, місити, а потім заберемо додому і зможемо зробити власний хліб. Отак у нас сьогодні круто. Бувайте!
Привіт, бабусь. Іди сюди.
Па-па!